Доброго дня усім. Перепрошую за вітер, не маю мікрофона поки, але хочу показати саджанці на підщепі персик маньчжурський. Це в даному випадку у нас абрикос. Як виявилося, абрикос є чудовою підщепою, верніше, персик маньчжурський є чудовою підщепою під абрикос. Ось такі однорічки, які мають висоту десь метр п'ятдесят, метр вісімдесят. От вони, така крона у них вже є готова. Бачите, я от з пов'язкою, бо закінчив окулірування тільки-но. І хотів показати вам, який стан цих саджанців, тому що багато хто приховує, багато хто ще не знає, можливо, що підщепа персик маньчжурський чудовий варіант для прищеплювання саме абрикоса. Абрикос виходить однорідний. От бачимо, відповідно до того, як ми садили. Це в нас було висаджено у е, минулого року, навесні, у травні місяці, з касетної підщепи. Тобто в нас касета була е, отаким от виглядом, отакі вони були. От. Один не прижився, да? Тут трошки безлад по бур'янах, не вистачає рук це все допрацювати. Але разом з тим, от приблизно такого було вигляду касетна підщепа. Вона була чудова. Брав, ой, не підкажу у кого, можливо, комусь стане цікаво, пишіть в коментарях, я скажу, знайду контакти, скажу, хто давав підщепу. Але отримали отакий от саджанець, який за один рік, ну тобто я в травні посадив, у липні, в серпні я його щепив, в кінці серпня, на початку вересня. Багато хто казав, що це вже запізно. Але разом з тим приживання чудове. Пішли якраз дощі, прижилось вічко, те, що потрібно. І от бачите, дуже щільно посадив, тому один такий гарний, інший, ну, треба рідше садити. Це теж мій, моя помилка, мій... Ну, для аличі такої, такого нюансу немає, тому що я, наприклад, на аличі садив, вони всі виходять однорідні. А от у випадку з, перс, з персиком маньчжурським, так от видно, один іншого пригнічує. От, наприклад, нормальний саджанець. От нормальний саджанець, а от такий недоросток трошки. В цьому році по бур'янах трошки маємо промах, тому що поламалась фреза у самий розгар сезону, тобто у розпал сезону не вистачило рук. От бачимо, я вже защепив е, на оцьому саджанці підщепи. На підщепі, не на саджанці, а на підщепі. От підщепа персика маньчжурського, такий вигляд вона має вже на другий рік. Вона виросла чудово, от тут було зроблено зріз на повторний ріст, на найнижчу бруньку. І от бачимо вже, от, бачимо вже, що прижилася брунька. От я для чого залишаю черенок оцей от. От хочу показати оце черенок, так, на саджанцеві, от, не на саджанцеві, на, е, наприклад, На гілці, з якої беруть вічко, от лишають отакий от е, хвостик. Для чого це робиться? Для того, щоб коли ми от приходимо до окуліровки, дивимось, ось цей хвостик. Зверніть увагу. Ось цей хвостик. І ми коли його чіпаємо, він відпадає, і там от зелене місце, бачите? Тобто брунька не засохла, а вона прижилася, пустила сокорух уже по вла... ну, тобто пустила вже сокорух, він по ній пішов. А оце вічко, яке е, прижилося, воно оцю хвостик цей відкинуло, тому що вже коли йде сокорух, воно по принципу того, що воно не виконує ніяких функцій, просто відсохає. Якщо ж, наприклад, вона не відсохла, а залишилася така в'яла на підщепі, то це означає, що ваша брунька не прижилась. Це отакий от нюанс цікавий для тих, хто не в темі, а для тих, хто в темі, це не новина. І от такі от, бачите, хочу показати такі от персики. Саженці. Це саженець сорту Кондор. Не Кондор, перепрошую, Кардинал. Кардинал. Саженці сорту Кардинал. Він за тиждень, півтора, за півтора, да, за тиждень півтора до Red Heaven. І такий от вигляд також мають саджанці. Вони невисокі, але дуже гарно кроновані. І маємо, наприклад, при висадці, так, не осліпив бруньки в певних місцях, але цей саджанець для себе, я його потім сформую як потрібно. Не вистачає просто рук, тому що дуже багато зелених операцій, дуже багато прополки, маємо ще інше поле і просто не вистачає у нас часу на це все. А саджанець, отакий от саджанець абрикоса. Кому було цікаво, кому ця інформація стала корисна, ставте лайки, якщо можливо, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, буду знімати, як буду висаджувати сад сплячим вічком, саджанцями от підщепою сплячим вічком. І покажу вам результати вже з того саду, який в мене там є на каналі теж, показував результати того, який сад виходить після цього, після цієї висадки. Всім гарного дня, до побачення!